На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, чотирнадцятого січня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Скандал у Коломиї. Містян обурив інцидент за участю колишнього секретаря міської ради Любомира Жупанського.
Мій брат в праці воює.
Родина пластунів із Херсонщини отримала ключі від нового будинку в Коломиї.
Всім подякувати, що нас прийняли, нас не покинули.
Дошкільнята із Печеніжинської громади наколядували на дрон.
Дякуємо вам, наші воїни!
Про це та інше більш детально. Скандал у Коломиї. Мережу обурило відео, в якому після запитання коломиянина до депутатки міської ради Галини Белі замість неї почав відповідати колишній депутат і екс-секретар Коломийської міської ради Любомир Жупанський. При цьому не обійшлося без образливих висловів. Зокрема, Любомир Жупанський зневажливо висловився про військового Богдана Федорука. Громадськість обурив інцидент. Окрім тисяч коментарів у соцмережах, голова Координаційної ради Центру підтримки захисників Андрій Спіров скликав термінове засідання.
Зараз ти прийшов при людях робити провокації. Яку? Такої швалі, як твого брата, і тут зараз не було. Розумієш? Але мій Коли я брат воює. Мій брат в праці воює, поняв чи ні? Мене не цікавить, як твій брат воює. Я це брату передам. Розумієш, передай.
Це фрагмент відео зі скандальним інцидентом, який днями трапився у Коломиї. Після звіту депутатів Європейської солідарності у Народному домі, яке опублікувало медіа «Фактор. Новини Прикарпаття». Під відео залишили коментарі тисячі користувачів Фейсбуку. Найбільше обурило громадськість висловлювання Любомира Жупанського стосовно військовослужбовця Богдана Федорука. Після цього інциденту Андрій Спіров, чинний військовослужбовець, який зараз перебуває у відпустці, як голова Координаційної ради Центру підтримки захисників України при Коломийській міській раді, скликав термінове засідання.
Це є продовження багаторічної історії. Це не є проблеми сьогоднішнього дня, нині, що, що відбулося там чи вчора. Діло в тому, що ця персона, Любомир Жупанський, він атакує військових вже не один рік. Воно почалося ще від Островського, від мого побратима, який загинув на війні, Гапича, ну, в переписках у Фейсбуці постійно теж там його атакував. Ну і багато різних, про це можна говорити дуже довго. І я ще його тоді попереджав. Кажу, не чіпай ветеранів. Кажу, не чіпай, бо колись ну, буде остання крапка. Кажу, не можна чіпати. Ці, ці люди, які пройшли війну, захисники України, не можна трогати. Якщо у тебе є якісь особисті претензії до людини, як до чиновника, як до якогось там діяча, Ти можеш їх висказувати, але не хамити і не ставити під сумнів їхню, їхню військову службу, і те, що вони боронили Україну, обзивати різними шваллю, там служив, там де ти там служив, чи там воював, чи не воював. Просто вже терпіння немає, і ми повинні щось з цим робити. Це, тому ми сьогодні зібралися, є наша, ну, причина цих зборів, щоб ми, ветеранська спільнота, якось цьому ставили край, і задати запитання нашим органам, чому вони не реагують на це.
На засідання прийшли ветерани, військовослужбовці, родичі полеглих героїв, представники міської ради, громадськість. Усі спільно наголошують, такі зневажливі висловлювання про людей, які сьогодні захищають Україну, не лише порушення моральних, а й законодавчих норм. Тому підписали колективне звернення до правоохоронних і владних органів.
Вимагаємо невідкладно органів Національної поліції України надати правову оцінку дій Жупанського Любомира Степановича <clears throat> та надати інформацію про вже здійснені дії органів Національної поліції станом на тринадцяте нуль перше двадцять п'ятого року. І, і в Службу безпеки, і, і в міліцію. Чому вони мовчать? Це ж є публічно, за це є стаття кримінальна, яка, вона, мені здається, вона навіть не передбачає, що хтось заяву писав. Воно є публічно, його таких людей повинні... Я, історії такі у нас вже є багато по Україні. Цей ходить собі спокійно по Коломиї. Дозволяє, ну, безнаказаність, ну, породжує, ну, безпреділ. Ми хочемо це і на сесію питання виносити, щоб міська рада теж дала цьому якусь оцінку, і щоб це все тримати під контролем. Щоб це не було так, цього разу ми не можемо допустити, щоб це просто е, заговорити, а там прийшли, поговорили і все. Будемо робити це цивілізованим шляхом.
Натомість Любомир Жупанський на своїй сторінці у Фейсбук публічно прокоментував інцидент.
Провокатор прийшов зірвати захід, на який я був запрошений, а так, як він почав непристойними питаннями принижувати жінку, я заступився, тому що не терплю, коли принижують. Хочу повідомити, що я з великою шаною і повагою відношуся до дійсно військових, які захищають Україну, але з презрінням відношуся до ряджених, які використовували військовий мундир для здобуття меркантильних інтересів, приходячи в міську раду. Знаю, що чесна людина, патріот ніколи не буде хизуватися мундиром. Я не боявся ніколи і нікого, тому дивлюся на це стадо неповноцінних з посмішкою. Любомир Жупанський.
Повну версію із засідання Координаційної ради Центру підтримки захисників України у Коломийській громаді можете переглянути на сторінці телеканалу ен те ка у Фейсбуці.
На дорогах Прикарпаття в Д Т П травми отримали троє осіб. Поліція з'ясовує обставини. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися у Надвірнянській громаді та Калуші. Деталі у коментарі правоохоронців.
Аварія, де постраждав пішохід, трапилася тринадцятого січня близько сьомої години.
У селі Пнів, що в Надвірнянському районі. На місці події поліцейські з'ясували, що двадцятидвохрічний водій автомобіля марки «Ауді», мешканець громади, допустив наїзд на пішохода. Останній рухався на зустріч по проїзній частині дороги. Травмована сорокап'ятирічного місцевого мешканця госпіталізована. Водій тверезий. Наступна автопригода трапилась цього ж дня близько восьмої години тридцять хвилин у Калуші. Відомо, що двадцятирічна водійка автомобіля «Форд Куга» здійснювала обгін, не дотрималася інтервалу та допустила зіткнення з автомобілем «Део Ланос», який рухався по попутному напрямі, опісля зіткнулася ще з одним автомобілем «Форд Фокус». Внаслідок Д Т П керманич та пасажирка «Форд Фокус» отримала травми, їх госпіталізовано до лікарні. Водії тверезі. За фактами автопригод слідчі територіальних підрозділів поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція закликає усіх водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, бути уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу. Не порушуйте правила обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань. Особливо зважайте на погодні умови.
тринадцятого січня о чотирнадцятій п'ятнадцять на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що у селі Кіданч Коломийського району виникла пожежа будівлі Народного дому та приміщенні бібліотеки. До місця виклику оперативно було направлено рятувальників міста Коломия, а також місцевої пожежної охорони сіл Спас та Печеніжин. Площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували, а о п'ятнадцятій тридцять ліквідували пожежу. Завдяки оперативним діям рятувальників було врятовано приміщення бібліотеки та книгосховища, а також проведено евакуацію матеріальних цінностей та книг. Причина виникнення пожежі встановлюється.
На утримання майже трьох тисяч кілометрів доріг місцевого значення у Івано-Франківській області в державному бюджеті України не передбачили жодної гривні. І так уже третій рік поспіль, кажуть у державному підприємстві «Дороги Прикарпаття». Про ремонт шляхів не йдеться. А тим часом через незадовільну якість дорожнього покриття на Прикарпатті трапляється все більше Д Т П із трагічними наслідками.
У дві тисячі двадцять четвертому році державне підприємство «Дороги Прикарпаття» не отримало державної субвенції на ремонт доріг місцевого значення. Цьогоріч ситуація така ж. Грошей у держбюджеті на це не передбачили зовсім. А утримувати і ремонтувати є що. Протяжність доріг місцевого значення – понад дві тисячі дев'ятсот кілометрів. Значна частина з них у гірській місцевості.
Практично всі дороги були побудовані в сімдесятих вісімдесятих роках, і через постійне недофінансування ремонтів місцевих доріг стан доріг зараз є катастрофічний.
Близько сімдесят відсотків доріг потребують капітального ремонту.
З початку війни фінансування ремонту доріг місцевого значення фактично припинено, каже Леся Вітовська.
Тільки коштів з обласного бюджету нам передбачили шістдесят вісім мільйонів, в тому числі дев'ять мільйонів коштів територіальних громад. Ці кошти були спрямовані на закупівлю підсипочного матеріалу, здійснення зимового утримання, крім того, проведення профілювання дорожнього полотна, встановлення дорожніх знаків, влаштування водовідведення. За рахунок коштів, які були виділені обласною радою для здійснення зимового утримання, станом на зараз підрядними організаціями вивезено та продовжується вивезення протиожеледних матеріалів, забезпечується реагування при погіршенні погодних умов та подальше буде забезпечення проїзду протягом всього зимового періоду двадцять п'ятого року.
Через незадовільний стан доріг трапляється велика кількість дорожньо-транспортних пригод із трагічними наслідками. Відтак, перед державним підприємством «Дороги Прикарпаття» голова обласної військової адміністрації поставила завдання принаймні контролювати стан доріг під час погіршення погодних умов.
Виїжджати, контролювати і зразу працювати з підрядниками. Немає державного фінансування. Ми звернулися до обласної ради, виділені кошти обласної ради, обласного бюджету, тому і відповідно маємо працювати, щоб усі дороги були прочищені і своєчасно, тому що несвоєчасність також веде до того, що потім важче прогортати дороги. Ви це знаєте. Особистий контроль.
У голів громад є й інше питання. Минулого року вони кошти зі своїх бюджетів на співфінансування ремонтів доріг виділили, а ті просто зависли. Принаймні так сталося у Бурштині, нарікає очільник міста.
Ми виділяли як співфінансування в розмірі три мільйони в минулому році. Ми з паном Лесією це питання обговорювали, але не було з, з державного боку, з державної сторони виділено коштів, і наші кошти якби зависли. Я просто хочу якби наголосити на тому, що от ми державні посадовці, може мене не бути, може Лесі не бути, а три мільйони вони зависли, їх буде реалізовувати. Просто щоб це зафіксувати.
Леся Вітовська погоджується, підрядник і справді не виконав роботи в повному обсязі і візьметься за них лише за існуючого співфінансування від дороги Прикарпаття, а це майже три з половиною мільйони гривень.
Подарунок для великої сім'ї. Родина Пластунів отримала ключі від нового будинку. Батьки-вихователі Олена та Микола взяли на виховання шістьох дітей і створили дитячий будинок сімейного типу. Після вимушеного переїзду з Херсонщини вони оселилися в Коломиї.
Наша сім'я Пластун, які є з Херсонської області, знайшли тут прихисток. І ми дуже вдячні, що такі світлі, гарні люди є в нашій громаді.
Облаштовувати будинок для великої сім'ї Пластунів з Херсонщини взялися представники єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг. А от придбати нову оселю вдалося завдяки державній субвенції, а це майже п'ять мільйонів гривень.
Всім подякувати, що нас прийняли, нас не покинули.
Е, що допомогли нам придбати цей будинок, цю субвенцію на, на цей будинок. Е, Особливо хотів би дякувати ще і єдиному центру. Вони, не покладаючи своїх, свого часу і рук, не працювали, нам все зробили те, що було комфортно для життя, проживання наших діток. Дякую їм велике.
Зараз Олена та Микола виховують шістьох дітей, які з певних причин залишилися без батьківського піклування. Тепер усі вони велика дружня сім'я. До слова, рідний син подружжя зараз захищає Україну від окупантів.
Що таке захист України, ви добре знаєте як мама, тому що ваше серце разом з своїм сином. Я вам сьогодні дуже дякую від цілої нашої області за те, що любите всіх дітей як своїх, тому що кожного українця характеризує любов один до одного. Полюбити людину – це найбільше, що дає Господь Бог людині. Ви любите діточок, ви дбаєте про них як про своїх. Ви вкладаєте свою душу і в серце, щоб вони виросли справжніми, сильними, незламними українцями. Я вам дуже дякую. Я вам дякую за те, що в Україні є такі славні українці. Нехай Господь Бог береже вашу родину. Початок нового року ознаменований тим, що ви маєте своє житло, свій будинок, рідний дім – це головне. Сьогодні в нашій країні дуже складно, тому що йде війна. І саме наші захисники і захисниці виборюють оте право жити в своїх домівках, жити в своїй Україні. Це найбільше щастя – зберегти рідну Україну. Тому маю велику місію – вручити ключ від цього будинка, який має бути наповнений добром, щастям, Господом Богом молитвою, щоб все у вас вдавалося, щоб все у вас примножувалося.
Новий будинок освятили священники. Владика Петро Голіней подарував новим мешканцям нашої громади ікону і поблагословив їх на щасливе та мирне життя.
Дарую вам цю ікону, копію Коломийської ікони Божої Матері, це мати твоя, це ваша мати. Нехай вона перебуває з вами завжди. Отут і в вашому житті, у житті ваших дітей, в житті вашої родини. Нехай ваша родина, ваша сім'я буде благословенна. Аби ви тут, у цьому домі, почувалися щасливими, Богом благословенними, щоб ви відчували мир і затишок, незалежно на те, що буде навколо світу і навколо нас відбуватися. Людина має шукати миру у своєму серці.
До слова, в Коломийській громаді в нових оселях мешкають уже дві сім'ї з Херсонщини, які створили дитячі будинки сімейного типу. Очевидно, вже зовсім скоро їх буде три. Загалом в області проживає шістнадцять великих родин, де виховують сто двадцять шість дітей, позбавлених батьківського піклування. На придбання житла для п'яти великих прийомних родин з державного бюджету виділено понад тридцять мільйонів гривень.
Дошкільнята із Печеніжинської громади та колядували на дрон. Малеча та їхні батьки, колектив і вихователі закладу дошкільної освіти «Гуцулочка» влаштували благодійну коляду. За зібрані кошти купили еф пі ві-дрон для воїна-краянина Миколи Фіцака. Найближчим часом безпілотник доставлять на фронт місцеві активісти «Довбуш-волонтер».
Коляд, коля, коляниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте гривень золотий. Як високо, бачите?
Перейдіть, потримайте, подивіться.
Подякуємо дяді. Дякуємо вам, наші воїни, за наші спокійні дні і ночі. Ми молимось за вас. Повертайтеся додому живими і здоровими, з перемогою!
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.